Російські компанії активізували пошук молодих жінок із африканських країн, пропонуючи їм роботу в Росії. Офіційно це подається як спроба закрити дефіцит робочої сили, проте існують серйозні побоювання, що значна частина цих працівниць опиняється на військових підприємствах, зокрема на виробництві дронів «Шахед сто тридцять шість», які Росія використовує у війні проти України. Як повідомляє Bloomberg, найбільшу активність рекрутерів зафіксовано в Південній Африці, яка входить до блоку БРІКС. Одним із головних центрів набору є особлива економічна зона Алабуга в Татарстані, де виготовляють безпілотники «Шахед сто тридцять шість». Уряд ПАР уже розпочав розслідування, аби з'ясувати справжні наміри російських компаній. У травні відділення жіночого ділового альянсу БРІКС підписало угоду про направлення понад п'яти і шести десятих тисяч жінок для роботи в Алабугу та компанію «Еталон Буд Урал». Вакансії, пов'язані з будівництвом і сферою послуг у Татарстані, почали з'являтися ще на початку року, а африканські блогери активно поширювали їх у соцмережах. Кандидаткам обіцяли безкоштовні перельоти, проживання та офіційне працевлаштування. Однак, за даними Інституту науки і міжнародної безпеки АЙСІС, більшість жінок після прибуття до Росії фактично залучають до складання дронів камікадзе. Правозахисники стверджують, що до дев'яноста відсотків африканок, які прибули в Алабугу, працюють саме у цій сфері. Вони стають частиною війни, збираючи зброю, зазначив дослідник АЙСІС Спенсер Фарагасо. У самій Алабузі вже зводять нові гуртожитки для понад сорока однієї тисячі працівниць, що свідчить про плани Кремля значно наростити виробництво безпілотників. За оцінками російських структур, дефіцит робочої сили в країні сягає чотирьох і восьми мільйонів осіб. Набір триває не лише в ПАР, а й в Ботсвані і Лесото. У деяких випадках до компанії залучають навіть місцевих політиків, які рекламують програму як можливість для молоді. За повідомленнями африканських медіа, перша група студенток із ПАР вирушила до Росії двадцятого серпня.